Друзі, всім привіт! Ви на каналі Хороший Бизнес, і сьогодні незвичайний випуск. Сьогодні я з вами хочу поговорити ось про що. Нещодавно ми з правлінням компанії StarTime Group вирішили, що хочемо працювати по всьому світу. Чому я зараз про це розповідаю? У вас є можливість стати партнером StarTime Group. Ми хочемо знайти CEO по всьому світу, і в Україні, і в Європі, які будуть максимально зацікавлені у нашому бізнесі. Тому ми пропонуємо модель інвестування разом із керуванням нашого бізнесу. Я розповім вам, як це можна зробити. Я тут у Польщі помітив дуже успішну модель дуже великого бізнесу під назвою супермаркети «Жабка», які просто заполонили всю державу, і на одному кварталі може бути до 5 магазинів, і вони всі прибуткові. І я задався думкою, як це можливо керувати такою великою мережею один власник компанії. І я знайшов цю відповідь: ніяк неможливо, тому що вони зробили дуже круту модель. Кожен їх CEO є їх маленьким інвестором. Ви приходите працювати у Жабку на посаду CEO супермаркету, але вам пропонують заплатити компанії та купити маленьку частку цієї компанії. І це дуже круто і дуже успішно, тому що кожен CEO, кожен співробітник компанії являється її інвестором. І від його праці напряму залежить, скільки він отримує дивідендів. Ми вирішили перейняти цей кейс і зробити його у нашій компанії. Тому у вас, у моїх підписників та перших глядачів цього відео є суперможливість стати CEO-інвесторами StarTime Group. Яка вигода для інвестора? Так, і скільки можна вкласти? Вкласти можна від 3 до 10 тисяч доларів. Це залежить від вашого бюджету чи від об'єкту, на який ви будете заступати, працювати. Об'єкти вже готові, об'єкти вже чекають вас. Вартість одного квадратного метру готового дитячого садка коштує $350. Якщо ви керуєте садком, який 200 квадратних метрів, це приблизно його 100% вартість десь 70 тисяч доларів. Якщо ви вкладаєте 7 тисяч доларів, ви отримуєте 10% від прибутку дитячого садка. Завдяки вашим інвестиціям ви стаєте керуючим партнером компанії. І ви будете отримувати не лише тільки зарплатню, а й щорічні і щомісячні дивіденди. Окупність будь-яких ваших інвестицій десь приблизно рік. Чи змінюються умови вкладників від розміру інвестицій? Звісно, вони змінюються. Якщо ви більше вклали, то ви наприкінці місяця більше і отримуєте. Яка ж людина нам потрібна? По-перше, у вас повинен бути досвід в управлінні будь-яким бізнесом, чи то CEO, чи то власний невеличкий бізнес. Людина повинна бути гарною, хорошою, Чесною, справедливою. І ви повинні з нами жити однією метою – створення якісної освіти для виховання нового покоління. Хто ж буде супроводжувати інвестора у бізнесі? Інвестора у бізнесі буде супроводжувати ми, компанія StarTime Group, яка буде кожен день вас направляти, допомагати, співпрацювати разом з вами, бо і ми, і ви зацікавлені в розвитку вашого та нашого бізнесу. Давайте підведемо підсумок. Ви працюватимете під наглядом досвідченого CEO. Ви будете керуючим партнером та інвестором, тобто матимете частку в бізнесі пропорційно вашим інвестиціям. Та окрім цього, зарплатню CEO. Якщо ви зацікавлені, то повний опис та посилання є під цим відео. Заходьте, будь ласка, клікайте та дивіться всі основні критерії посади CEO та інвестора. А також не забуваємо лайкати це відео, поширювати його та коментувати, якщо у вас залишились якісь питання. Я з великим задоволенням відповім вам на всі ваші питання. Па-па!